О 7.20 розпочався сьогодні ранішній обстріл. Попередня це ракета С-300 великі з великою потужністю. Прилетіло в об'єкти інфраструктури цивільної. Ми з вами знаходимося в місці, яке ну, думаю, кожен з вас відпочивав періодично. Готельний готельний комплекс загинула тут одна людина. На жаль, 65-річний працівник цього закладу. І, 50 людей постраждало, вони чотири з них поставлені в карти. Також прилетіло, ви не що всі бачили, повежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської компанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни. І в об'єкт інфраструктури енергетичний приход відбувся. На певний час. Довелося вимкнути резервний генератор в тому числі й в лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень. Ну, наразі цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу. Дев'ять приблизно приходів, наразі відомо про таку кількість сьогоднішнього ранку. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато. І тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Те, що ми переговорили в усіх точках, люди вижили завдяки тому, що вони були в бомбосховищі чи просто в укритті, звичайно. Навіть те, що ти знаходишся в квартирі і дотримуєшся правил двох стін, воно рятує. Воно рятує. Тут готель у нас один з керівників районної адміністрації вже мешкав, пішов за собаку, інколи і доля де. собака себе почала вести. По особливому, ну з у нього самі він пішов за собакою і фактично в цей момент вибухи дві сусідні кімнати зліва і справа права за засідала. Тому такі таке буває, що рятує, але питання, що треба все-таки було в бомбосховище спуститися або в сховище, щоб не було ніяких проблем.